Ну що ж, панове, закінчилось Євробачення, і що можу сказати? Я абсолютно розчарований результатом, тому що перемогти повинна була інша країна, і на це є маса адекватних причин. Але все ж таки, давайте поговоримо спочатку про інших фаворитів. Стосовно Швеції, ну це абсолютно не рівень Євробачення, просто подивись.
Violins playing and the angels crying.
Вона замкнена, вона в якійсь чи то коробці, чи то під пресом, вона відчуває тиск і не відчувається абсолютно жодної свободи. Розумієте, Євробачення – це про свободу, про рішучість, про життя, про можливість створювати контент без обмежень. А тут ми відчуваємо повну тиску історію і абсолютно якби незручний, якщо так можна сказати, костюм. Вона буквально стиснута, обмежена, заблокована, така, якою повинна бути Росія, але, на жаль, не всі санкції ще достатньо інтегровані. Тож, до чого я? До того, що, ну, напевно, звучить непогано, але це якась сірянщина чи щось кудись туди, якась чиста американщина. Нема відчуття стилю і нема відчуття індивідуальності. Ну, не бачиться мені щось воно особливе, унікальне, щось характерне тільки для цієї країни. Але такої вимоги на Євробаченні немає, це моя особиста думка. А от глобально воно просто не виглядає цікаво, оригінально і хоч якось запам'ятовується. Я не знаю, чому так багато голосів було саме за цю країну, але я відчуваю тут змову.
Це зрада, магістре.
Це по-любому змова, щоб що правильно, щоб відволікти нас від чого? Від того, що ця пісня схожа на пісню Нікі М'ютон.
Violins playing and the angels crying.
Выше всех там стены, там слепые вены. Выше всех там стены, там слепые вены.
Violins playing and the angels crying when the stars align.
І незважаючи на те, що у нас був велетенський зашквар з посиланням на Євробачення російськомовної пісні, але народилась Ніка, власне, в Україні, наскільки мені відомо, і виступала від України, тож маємо те, що маємо. Напад на всрату пісню, але нашу. Ну, нема ж такого, що от пирожки-пупирожки ви віддаєте Росії. Да, це крінж, да, воно російською. І да, є зараз нема сенсу це включати, згадувати все інше. Але в минулому, як частинка вашого минулого, ну пирожки ж пупирожки, ну аж своє, рідне, правильно? Так і Міка. Вертайте кубок назад, я не підтримую цю херню. Стосовно Ізраїлю можу сказати, що це взагалі було досить раптово, тому що я думав, що Ізраїль досить таки ідеологічна країна, яка досить акцентована на власній культурі. Але настільки попсово-цукрову американщину треба ще пошукати. Просто подивіться на ці кадри.
I'm gonna stand it like a
Вони мене вражають своєю неідентичністю, не унікальністю, не якоюсь старанністю.
Вау.
Стосовно України я вже коментував в іншому відео, попереднє відео на цьому каналі, і ви можете побачити, що ну, я розібрав досить детально український проєкт і ще, до речі, декілька пісень. От, і там ви можете оцінити мою думку на рахунок українського гурту і на рахунок українського виступу. А також на рахунок того, чи варто постійно відправляти етномузику від України. І в цілому, чи не є чимось соромним правити гурт творчий. Ну і тепер перейдемо до ключового. Норвегія. Легендарний трек. Коротше, качає, рубить і головне, просто розумієте, в ній, в цій пісні настільки відчувається норвежський вайб, що ти буквально хочеш штурмувати замок. Я вражений. Насправді це реально мій улюблений виступ на стрімі Безлада, на якому я щитпостив і підтримував, власне, автора. Я казав неодноразово, що Норвегія мій фаворит. І я не розумію, що їй не дали перше місце. Ну, об'єктивно, тут є дуже багато складових, в тому числі якісний виступ, гарна музика, шикарне оформлення і, головне, потужність голосу. Чомусь це ігнорується наразі, але це настільки круто звучало, настільки шикарно, настільки потужно. Ця пісня підходить буквально під шок. Особисто це мій фаворит, і я вважаю, що вона незаслужено отримала перше. Я вважаю, що вона незаслужено отримала друге місце, тому що Норвегії повинно було відійти перше місце, тому що це легендарний трек, який увійде в історію. От побачите, у нього велике-велике майбутнє. Принаймні, я буду їхати в маршрутці зараз і такий ту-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 ту. А ви що, будете слухати оце? Ну, Швейцарію, Швецію. Хто там переміг? Будете слухати оці ногтики? Не, я нічого не проти не маю, просто мені здається, що не зручно. Або будете слухати Ізраїль? Та абсолютно точно ні. Ви будете валити оце тут. Ну, водій маршрутки їде, короче, і такий. Щас, Льоня, щас. Вставляє диск. Такий. Ту-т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 у. Ну, по-іншому, я, правда, не вбачаю жодної причини, щоб не жити от під цю пісню. Тому я рекомендую вам подивитись попереднє відео про Євробачення, а також помітити той факт, що абсолютно незаслужено було, що правильно проігноровано всі навички норвезької співачки і віддали перше місце невідомо кому. Я з цим не погоджуюсь, це тотальна зрада, подстава і крінж. Дякую за увагу, пишіть коментарі, па-па.